Протягом останнього місяця чимало видань пише про здорожчання закордонних паспортів. Посилаючись на нібито офіційну інформацію, десятки джерел наводили вагомі суми, які, за їхніми словами, доведеться переплатити тим, хто бажає перетнути кордон. Щоб глядачі ТВА були правильно поінформовані, ми вирішили з перших уст вивідати для буковинців добру новину. Закордонні паспорти здешевшають. Відповідне розпорядження зі столиці вже отримав відділ у справах громадянства, імміграції та реєстрації фізичних осіб УМВС України у Чернівецькій області.
Найкоротші строки виготовлення закордонного паспорту – це 3 дні. Коштуватиме швидкий документ від нового року менше.
Подорожчання документів не буде. Якщо ми візьмемо виготовлення документу для виїзду за кордон, у 2012 році він буде вартувати 1039 гривень, на сьогоднішній день він вартує 1205 гривень.
Незначне здешевшення чекає на паспорти, які виготовляються протягом 10 діб.
Також паспорт за 10 суток з нового року буде вартувати 851 гривна, на сьогоднішній день він вартує 861 гривну.
Наразі закордонний паспорт, який виготовляється до місяця, коштує 376 гривень. Він також дешевшає гривень на 10. Зменшаться в ціні усі довідки і послуги, які надає обласне ВГІРФО. Фахівці відділу ГІРФО не можуть сказати точно, з чим пов'язані такі зміни. Не виключено, що документи для українців дешевшають через зростання кількості людей, які оформляють довідки та паспорти для виїзду за кордон. Цього року їх побільшало на півтисячі. Емма Антонюк, Максим Шварцман, теми дня, ТВА.